Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. Сьогодні відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Більшість питань порядку денного були пов'язані з опалювальним сезоном. Зокрема, члени постійної комісії підтримали збільшення статутного капіталу підприємства «Полтаватеплоенерго».
Це вісім з половиною
Додаткові кошти будуть направлені на вісім котелень підприємства. Там розробляють режим перепідключення електропостачання на інші лінії в умовах вимкнення електроенергії, розповів генеральний директор «Полтаватеплоенерго» Олександр Олексенко.
За попередніми підрахунками робіт для ведення об'єктів на окремі кабельні лінії вартість цих робіт складає п'ятнадцять мільйонів гривень з урахуванням проєктних робіт. Це перше. Друге, ми зверталися і знову таки звертаємось до управління майна з виділення восьми і п'яти мільйонів на будівництво і встановлення лічильників по Кременчугу.
Проголосували члени комісії і за збільшення статутного капіталу підприємства «Полтава-Водоканал» на двадцять два мільйони гривень.
Ці кошти передбачені е, саме на п'ятнадцять мільйонів на спецтехніку для оперативного реагування, для швидкої ліквідації якихось аварійних ситуацій. Е, Це екскаватор, е, аварійна машина та грейдер. Також п'ять мільйонів передбачено на генератори і два мільйони – це те, що ми там розмовляли на нараді, на будівництво опор для насосної станції третього підйому, для можливості забезпечення їх, ну, живленням від окремого воду.
Розглянули на засіданні комісії і питання надання підприємством «Полтава-Водоканал» розрахунків тарифів на дві тисячі двадцять четвертий рік до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, каже голова постійної комісії облради з питань житлово-комунального господарства Сергій Білашов.
На сьогодні діє тариф, який був встановлений ще у дві тисячі двадцять першому році. Але за це время практично в два рази виросла стоимость электроэнергии. Тариф, который ну, водоканал, скажем, применяет для населения, складовой тарифа тридцать пять процентов это электроэнергия. Поэтому, понятно, на сегодня ця ситуація, на мою думку, она близько до, для підприємства для катастрофічної, тому що за четвертий квартал при діючому тарифі збиток водоканала буде складати близько сорока п'яти мільйонів гривень, а ці кошти необхідно буде обласному бюджету компенсувати підприємству.
Нагадаємо, попередню сесію Полтавської обласної ради запланували на тридцять перше жовтня.